Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». До вашої уваги земельна ділянка площею 5 сотих в Крихівцях, місто Івано-Франківськ. Так, власне, наша діляночка кутова, може бути два заїзди. Заїзд у нас асфальтований отам. До центральної дороги отут буквально метрів 30 і ліворуч повертаєте до вулиці Крихівецької, там метрів 300, тобто основна вулиця. І отака діляночка. Ця сторона у нас має близько 13 метрів. По довжині ділянка має десь метрів 31-32 орієнтовно. Поруч тут сусіди, тобто приватні будиночки. І оця сторона у нас має 15 метрів. Ну, власне, почистити оце все, прибрати, воно буде мати зовсім інший вигляд. Так, отут у нас межа. Ось така діляночка. За додаткову інформацію, будь ласка, пишіть або дзвоніть. Будемо раді вам допомогти. Всім до побачення.